Ось нарешті підключив передню відеокамеру для парковки. Мудохався поки що з РНС-кою. В майбутньому це все-таки вона буде показувати передню камеру китайську. А поки що вийшов із ситуації таким чином. Поставив дзеркало. Там воно зайшло всередину. Тут підключився, протягнув так як парктронік. І в результаті вивів на окрему кнопочку там. В результаті виходить ось таким чином. Вмикаємо. Є передня камера у нас. Вимикаємо дзеркало. Зараз покажемо, як воно виглядає. Ось наша камера.